Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Хочу поділитися откровенням, що задача сатани — увести нас в гріх. От бачимо, в Едемському саду все ж таки з гріхом прийшов хто? Сатана, тому що він перший, хто згрішив перед Богом. Але Єва і Адам, вони потерпіли крах, тому що є знехтуванням Словом Божим, знехтуванням откровеннями. Тому і сатана використав їх, і ми бачимо, в цей світ прийшло смерть, прокляття, хвороби, війни із одного вибору. Але ми бачимо, що Ісус Христос, який був в пустині 40 днів, 40 ночей, до нього підходить сатана, але сатана потрапляє в крах. Чому? Тому що Ісус чітко сказав сатані: «Відійди від мене, сатана, бо людина не буде жити одним хлібом, а Словом Божим». Тобто людина не буде залежна від матерії цього, те, що в світі є, а людина буде жити Словом Божим, тому що Слово Боже — це життя, це вічність. Слово Боже — це благословіння. Слово Боже — це процвітання цілого світу. І, ну, щоб був рай на землі. І Ісус Христос, Він нам показує, як помагати, як перемагати сатану. Тому Ісус Христос створює церкву на апостолах. І до сьогодні церкви Ісуса Христа, Божі люди, це ті, які допомагають, щоб ми не входили в гріх. Божа людина, вона допомагає, щоб я не була в гріху, щоб я не була в тій позиції, як Адам і Єва. Але я вибираю, чи приймати Божу людину, чи не приймати. Божа людина — це вхід в Царство Боже, тому що вона проповідує Євангеліє, Слово Боже, чисте, спотворене. Вона нам проповідує про Ісуса Христа. Вона нам показує, як ми маємо жити, як робив це Ісус Христос. І Божу людину можна провірити, це по плодам. Ісус чітко говорить: провіряйте, провіряйте кожну людину, яку дивитеся, слухайте, провіряйте. Плід людини Божої — це спасення будуть душі, це буде строєння церков, там, де Боже Слово, воно буде здійснюватися, а не балачки. Тому так важливо сьогодні повернути позицію, позицію Божої дитини. І Ісус Христос показує, як. І Він нам дає владу, владу наступати на ворога, на сатану, перемагати силою Духа Святого. Тільки вибір стоїть то у мене. Бо Боже Слово каже: вибери життя, вибери. А якщо ти не вибираєш життя, то ти в самій позиції, як Адам і Єва, і ти в гріху. А гріх, він народжує смерть духовну, а потім і фізичну. А у вічності там уже зустріне тебе той, З ким ти була з'єднана тут на землі. Якщо ти була з'єднана з духом сатани, то ти увійдеш в пекло, ад і смерть за тобою прийде. А якщо ти була з'єднана з тілом Ісуса Христа, з Божим Духом, тебе зустрінуть Божі ангели. Вибір за тобою. Вибирай Слово Боже, вибирай Ісуса Христа, бо попереду вічність. Амінь.